Всім привіт, любі друзі! Ми сьогодні їдемо в центр. Я хочу вам розказати про транспорт Більсько-Бялого. Вам розкажу, покажу, як ним користуватися, щоб ви не попалися на контрольорів. Покажу, буде цікаво, залишатися зі мною надальше. От, нас, ми доходимо до зупинки, от така зупинка. От. І на зупинці завжди пишуть у нас нумерація автобусів, початок маршрута, кінцева зупинка його. Завжди дивіться, куди вам треба їхати, там все пише. От, вверху пише Катовіцька, Мажанцовіцька, і то вона дивиться, куди вона їде. Вона їде, у нього кінцева зупинка Остроленське, Карпатське. Тут така графік автобусів самих. От. Всяка інформація. От сама, сама ціна білетів, скільки що коштує. От. Далі буде цікаво, лишайтеся зі мною. Ж Д вокзал Більсько-Бялого, тут всі автобуси стоять, всі, що їздять між горою, між містами. сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Це, це самий Ж Д вокзал. От. Він дуже великий. От. І тут багато автобусів їздять. Так само автобуси їздять на Україну, по цілій Європі тут можна сісти. Все, йдемо далі, я вам покажу середину.
У нас саме табло автобусів, ці, що їздять між городами. Якщо ви хочете сідати в центрі, його треба завжди рукою зупиняти, тим, що він так не стає вам. Треба рукою помахати, і він тоді стане. І от у нас сама Ж Д вокзал і самий пристанок, там де ці всі автобуси відправляються. Перон перший, другий.
Вам розказати про самі білетики Більсько-Бялого. Ви такий білетик можете купити тільки в шофера. Він коштує п'ять злотих, він дається на шістдесят минут. Місто Більсько-Бяла, комунікація так називається. От. Коли ви його пропікуєте, там є спеціальні ячейки в автобусі, там три штуки їх. І ви пропікуєтесь, і отакий номерок вам, типу, пропікується. Тобто ви раз пропікнули. Якщо ви можете декілька разів пропікати за годину. Якщо у вас година мине, то ви вже не можете його використовувати тим, що він вже буде у вас, е, у вас не дійсний. Якщо ви будете пхати його після шістдесяти минут, то цей іменно ячейка буде червоним світитися, писати, що типу ваш білет вже не дійсний. Не дійсний. Це перший вид білета. Ви тільки в шофера можете купити. Другий вид білетів то є за чотири злота. Ви йдете в любу, на любій зупинці є такий, такий спеціальний пачкомат. Ви туди йдете, кидаєте гроші, і вам видає такий білет. Цей білет одноразовий. Тут не показує годину, наскільки він дійсний. Ви просто його раз пропікаєте і ви викидуєте його. От, такий є другий вид. А третій вид в мене, на жаль, немає, він коштує два злота п'ятдесят грош. Тим, що він для дітей, що учаться, студенти, школьники, Школьників. От. От. Такі білетики, бачите. Якщо ніколи ви не їхаєте в автобусі без білетів, тим, що великі штрафи. І мене вже злапали раз контрольори, я заплатив чотириста чотири злота тим, що в мене не було білета. Штрафи великі тут, майте на увазі. Все, кому все.
Зайшли в автобус, купили шофера білет і пропікалися у такій спеціальній ячейці для білетів.
От, пішли до видачі білетів. Тут завжди є інструкція. Дивитесь по інструкції, що вам потрібно. Сюди запихайте монети. Він тільки монети приймає, можна готівкою. Готівка. Нажимаємо просто білет сюди. І скільки він коштує. Одна штука. Тут заплатити. Цокнуло. чотири злота. Все. Далі буде цікаво.